Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK, мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про те, як Путін збільшив тиск на Україну через незрозумілу позицію Дональда Трампа, чи для, для чого необхідний меморандум, який запропонував, знову ж таки, Путін Трампу і на який американський президент погодився, і чи тиснутиме, знову ж таки, американський лідер на Росію через останні масштабні масовані авіаудари по Україні. Мій співрозмовник сьогодні – екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго здоров'я, пане Романе, вітаю наших шановних глядачів.
Маємо реакцію Трампа на ці шалені кількаденні авіаудари, які Україна отримала від Путіна вже кілька днів поспіль. Трохи пізніше про цю реакцію. Спочатку хотів би, дивіться, Путін жорстко відкида, відкинув фактично відкрито, навіть після телефонної розмови, точніше після телефонної розмови з Трампом, цю пропозицію, яку американський президент нібито бажав мати, припинення вогню на хоча б на тридцять днів. А він каже, що, що фактично анонсував захоплення кількох нових областей. Він це називає створення буферної зони. Знову ж таки, дав команду і Україну, ну, фактично знищують ракетними ударами вже який поспіль день і сотнями Б П Л А. А Трамп відмовляється від тиску на Росію. Трамп анонсує, що Росія і Україна повинні самі домовлятися, тобто двосторонні від... перемовини. Трамп каже, що, ну, знову ж таки, це не моя війна і все таке інше, і, в принципі, непогано до останнього дня, звичайно, непогано мав розмову з Путіним стосовно припинення, стосовно мирного процесу, як він каже. Як ви вбачаєте, оця позиція Трампа, це реальність, яку він, путінську реальність він сприйняв, він погоджується на неї, буде тиснути на нас, на Європу, чи вийде з процесу, чи, можливо, третій варіант все-таки?
Складне питання, пане Романе, нема на нього однозначної відповіді, тому що ми з вами не можемо влізти в його голову. А те, що вона нестандартна, я думаю, вже розуміють всі, і те, що в ній одночасно можуть іти якісь паралельні ідеї, то це теж ми вже бачимо і теж неодноразово. Тому я би більше говорив не про заяви, а про справи. От давайте про справи і поговоримо. Що, власне, відбулося після цієї прекрасної, чудової розмови двох президентів? Ну, власне, Путін, і ви правильно наголошуєте, почав ще більший терор. Спочатку США, як в рот води набрали, мовчали перший день, другий день. До речі, Так само, як і в останні дні роботи колишньої пані посол, теперішня тимчасово повірена, так само щось з засудженням цих варварських атак не виходить. Вийшов Келлог, сказав, що він закликає припинити війну. Ну це про це ні про що. Це насправді ну те, що нічого крім сарказму, при тому такого, знаєте, гіркого, викликати нічого не може. А що значить закликати Путіна припиняти війну? Ну це ну битися, вибачте, головою об стінку і думати, що таким способом можна щось змінити. Нічого подібного. Нарешті, ну вчора ввечері з'явився, з'явилася заява Трампа. Ви знаєте, вона мене до певної міри здивувала. Чому? Тому що в ній в доволі жорсткій формі і, бачите, зовсім швидко після чудової, прекрасної, як казав Трамп, розмови, він назвав Путіна божевільним. Ну, не злодієм, на жаль, не вбивцею, а божевільним. Мабуть, не те, що ми хочемо, але крок, як модно казати, в правильному напрямку. Що він говорить? Він говорить, що якщо Путін продовжить ставити за мету захоплення всієї України, то посипеться сама Росія. Мені ця частина заяви найбільше, чесно кажучи, сподобалася. Я вам поясню чому. Тому що, власне, вперше, ну, на такому високому політичному рівні згадується тема, яку західні уряди, західні політики, в принципі, не хочуть навіть обговорювати. І це може бути гарним сигналом для інших подумати над цією темою. І я думаю, таке думання з подачі Трампа для нас може бути цілком е, позитивним і хорошим знаком. Дивіться, зараз, е, е, на превеликий жаль, на Заході політики е, як чуми бояться навіть ставити питання про те, що Росія повинна розвалитися. Е, вони розказують про все, що завгодно, крім, крім цього. Вони малюють якісь сценарії. Е, от там недавно вийшов черговий, е, де там розповідають, який буде сценарій для України. Там південно-корейський, там грузинський, німецький, там і все таке інше і так далі.
Але нема жодного сценарію відносно Росії. Чому? Тому що вони вважають, що Росія – це е, священна індійська корова, до якої не можна е, доторкнутися. І от е, оця фраза Трампа, мені здається, може дати хороший сигнал для інших, хто займається цією темою, подумати, так може нам краще е, розвалити цю дохлу, напівдохлу імперію і на цьому поставити крапку. І на цьому, власне, питання безпеки не лише для України, а для всього північно-атлантичного простору буде нарешті вирішено. Так що, знаєте, я завжди намагаюся з будь-якої навіть дуже складної ситуації спробувати витягнути щось позитивне для України. Я би зараз цю тему підхопив би і почав би про це знову і знову говорити. От бачите, в мене справа знову таки гасло, яке подобається дуже багатьом. Називається воно «Зробимо Росію знову маленькою», правда, англійською мовою. Так от, я думаю, що це тема, яка має поступово просуватися в простір думання, а головне діяння наших західних партнерів. А відносно того, що стоїть за цією обставиною і що далі, отут справді, справді поки що ми особливих змін відносно позиції США щонайменше зараз не бачимо. Я би продовжив його фразу про те, що, що Путін е, е, збожеволів іншою фразою, його треба ставити на місце. Ну що роблять з божевільними людьми? Їх ізолюють, їх е, е, обмотують в спеціальний халат і відправляють, коли вони буйні, відправляють в лікарню. Ну от, якщо перевести це в міждержавні відносини, це означає, що Росію треба ізолювати так, щоб вона вже ні руками, ні ногами не розмахувала, і примусити до того, що, власне, вона повинна зробити, а саме припинити війну. Бо, знаєте, ще одна фраза.
Ну, це все.
Заклики про те, що е, треба посадити Росію і Україну за стіл переговорів, ну це просто блюзнірство. Ми ж прекрасно розуміємо, чим ці переговори закінчаться і як вони будуть тривати. Тобто це безкінечний процес. А Росія при цьому буде продовжувати займатися своїм тероризмом.
Останнє, що ви сказали, з ним важко не погодитися. Звичайно, і ми це все розуміємо. І в Європі, можливо, більша частина європейських лідерів це розуміє. Але ж знову ж таки, казати, будувати ці плани, а виконувати їх. Ну, Трамп, він погрожує Путіну, нібито ось зараз. Але чи перейде він до реальних дій? Ну, тобто, там, розвал Росії, принаймні санкції хоча б ввести. Зараз Велика Сімка розмовляє, ну, нібито хочуть знизити ще більше потолок. Нафтові гроші – це одне з найбільших якби до скарбнички Росії доходів, заради якого вона може вести війну, США не погоджуються. Що каже Рубіо, держсекретар? Ми не ввод-, не будемо вводити поки що санкції, тому що це може відлякати Росію від мирних переговорів. Ну, бачите, як вони ставлять. І це при тому, що він отримав в Сенаті на наступ-, на минулому тижні фактично виволочку від як демократів, так і республіканців, які казали, покажіть нам результати того, що Путін хоче реально припинити війну, розпочати мирні перемовини, і тоді ми погодимося не вводити санкції. Нічого він не показав, окрім того, що оце все сказав. Тобто слова, як ви кажете, добре, а дії, чи будуть дії?
О, так.
Як ви вважаєте?
От е, згоден з вами стовідсотково, е, е, Рубіо, на превеликий жаль, не має власної позиції. А якщо її має, то він її дуже сильно заховав кудись далеко і боїться про це говорити Трампу. Чому? Ну, тому що він знає, що наступний день буде для нього останнім в якості державного секретаря. Трамп настільки залякав і своє оточення, і трошки більше республіканську партію, що вона практично, ну поки що, за винятком, ну, певної групи, звичайно, там є адекватні люди, але все одно перетворюється на ніщо. Дехто навіть говорить про те, що з республіканською партією покінчено, як такою, яка завжди мала е, свій голос, і е, лідер е, це не диктатор, і йому завжди могли говорити те, що вважали за доцільне. Поки що ми цього не бачимо. Тому деякі експерти, я на, на, навряд чи погоджуся стовідсотково з такими висновками, але говорять, що е, республіканська партія на, на, так би мовити, закаті своєї політичної е, історії, перспективи. Можливо, це передчасні висновки, але, як кажуть, диму е, без вогню не буває. А відносно того, чи буде Трамп зараз робити щось конкретне, залежить знову-таки від, е, мені здається, двох факторів. Перший фактор внутрішній. Якщо та ж сама адекватна частина і республіканців, е, і демократів, а ми бачимо, що е, така група вже зібралася в Сенаті, понад сімдесят, дехто каже вісімдесят штиків, почне, почне бити по Трампу тим, що ну, він робить дурниці.
Там ніби, да, так.
Якщо на боці цієї групи стануть представники американського військово-промислового комплексу, які будуть втрачати, очевидно, якщо Трамп буде бити по Європі і по Україні своїми якимись абсолютно ну, неадекватними рішеннями, називаючи Європу гіршою, ніж Китай, то, відповідно, Європа переорієнтується на власне виробництво тієї самої зброї. З чим залишаться американські виробники зброї, які продають цю зброю в основному в європейські країни, вони залишаться з носом. Чи це їм вигідно? Думаю, що ні. І давайте не забувати, що Це збройове лобі в Америці, <clears throat> воно завжди було надзвичайно потужним, і жоден президент не може не враховувати ці речі. Отже, другий фактор. Третій фактор, ну, той, так би мовити, один внутрішньоамериканський, а другий великий, хоча він є третім, це все-таки тиск з боку європейських країн. Як би там не було, подивіться, зараз Європейський Союз сказав, що будете наполягати на тому, що будете п'ятдесятивідсоткові тарифи, ми будемо вам так само. Що зробив Трамп? Трамп відсунувся. Трамп сказав, добре, давайте ми там до початку е, липня е, будемо з вами вести переговори, але ми хочемо і далі бла-бла-бла, відомі е, речі про е, те, що е, Європа має поступатися і тому подібне. Отже, Трамп відчуває тиск і внутрішній, і зовнішній. Це дає для нас, ну, певну надію на те, що в якийсь момент, е, да, і при тому ж, ну, вже всі, е, всі е, вголос кричать, що е, це терор, що це е, не війна проти, е, так би мовити, військових, а це війна проти цивільних, це вбивство дітей, це вбивство сімей, це вбивство е, е, цивільних, це руйнування цивільної інфраструктури. Тобто, ну це ж теж не може не, не впливати на нього. Отже, ми маємо е, певний набір факторів, які можуть, я не кажу, що будуть, але можуть, е, при тому в доволі короткій перспективі, е, показати Трампу, що ну далі так не можна, тому що він увійде в клінч із внутрішніми е, опонентами, при тому серйозно, при тому в своїй власній партії, і з зовнішнім світом. Так що е, поки що, е, пане Романе, мабуть, конкретних е, кроків ні, але е, пару-трійку місяців, якщо це буде продовжуватися в такому ж самому дусі, у нього тоді не буде жодних інших е, можливостей.
Тобто ви вважаєте, все-таки ці фактори, особливо фактор Сенату, він може натиснути на Трампа, але з певним часом. А чи можуть сенатори, тобто Сенат поставити на голосування ці санкції без відмашки з Білого дому? І, ну, тобто, чи матиме це, ну, зважаючи на те, що вже переважна більшість, двопартійна підтримка є цього законопроекту стосовно посилення санкцій?
В Сенаті так, бо Сенат зараз сформував цю групу, і вона долає будь-який, будь-яке вето президента, але ж там же є ще і нижня палата, палата представників.
Ну так, а там Майк Джонсон.
А там Джонсон, який щонайменше станом на зараз, ну, у мене таке відчуття і враження, що проти Трампа не піде.
Але дивіться, якщо, скажімо, Сенат спільною резолюцією тисне на Трампа, і там половина на половину, половина демократів, половина республіканців, і це починає, так би мовити, поширюватися на засоби масової інформації, на громадськість, то тоді і в республіканців в Палаті представників повинні думати, а що це означатиме і чим це нам загрожує. То може краще проголосувати е, оцей законопроект, ніж е, щоб твої рейтинги республіканські полетіли знову е, донизу. Так що це теж елемент того ж самого тиску, про який ми говоримо. Е, чим більше буде отаких кроків, тим швидше до Трампа дійде, що треба змінювати позицію. Не риторику, а позицію. І це найголовніше. І от я думаю, що якщо е, е, сенатори таки е, вирішать це зробити, то е, шансів, що у нас з'явиться більше можливостей е, щодо зміни позиції, так само буде більше.